Сі Цзіньпін проїхав Європою, відвідав першу Францію, потім Сербію та Угорщину. Цю подорож слід розглянути з глибини. Ще нещодавно президент Сербії Вучич проводив важливу для країни зустріч з Макроном. Результатами стали позитивні настрої щодо вступу до ЄС балканських країн Сербія, Боснія і Герцеговина, Албанія, Чорногорія, Північна Македонія і надання пакету інвестицій від ЄС. При цьому центром Балканського об'єднання розглядається Сербія, а саме питання курірує Макрон. Я вже говорив раніше, що, очевидно, питання об'єднання Балкан та приєднання їх до ЄС буде прискорено через розвиток ситуації в Україні. Але чи можна його сповільнити і яким чином? Враховуючи, що війна в Україні є наслідком протистояння, а саме поділу економічних кордонів між Заходом та Сходом. Знаєте, ваш людський світ насправді ще далекий від духовності та справжніх людських цінностей. Поки люди гинуть в Україні, поки матері втрачають дітей, а молоді хлопці залишаються без ніг та рук за високі принципи, насправді світ ділить гроші. Справа в тому, що ваш світ капіталоцентрований. У цьому еволюція суспільства, заснованого на фінансах світу, дублює космічні, всесвітні процеси формування енергетичних систем. Якщо простіше говорити, то гроші у вашому суспільстві як енергія Всесвіту. Спочатку, після запуску фінансової системи, вони були сконцентровані в одному великому імперському центрі. Потім центри скупчення капіталу стали дрібнішими, але розкиданими по всій планеті. Потім вони стали стікатися в більш великі центри. Тепер триває процес поділу на два величезні центри, поки вони не зільються в один. Таким чином, зараз Україна та Росія є периферією західного економічного світу. Туреччина, Близький Схід теж. Балкани ближче до центру, але ще слабкі. Захід та Схід як дві руки, які запустили пальці одна в одну. Вони ніколи не воюватимуть, бо залежні одна від одної.
Рука руку миє, а люди на периферії в цей час гинуть за високі ідеали. Але я відволікся і повернуся до фактів. За дивовижним збігом обставин, Угорщина, яка привертає до себе величезні фінансові потоки китайців, стоїть в опозиції до Заходу. Я жив у Будапешті і бачив китайські торгові центри, китайські райони, знаю про китайських олігархів, які скуповують на мільйони доларів угорську нерухомість. Китайському капіталу шлях до Угорщини відкрито. Такого не було у Польщі чи Австрії, де я також жив. А зараз Вучич оголосив про домовленість із Сі Цзіньпіном про будівництво нафтопереробного заводу, будівництво китайського торгового центру в Белграді. А, до речі, подібний є в Будапешті. Та загальні інвестиції на суму понад 10 мільярдів доларів. До речі, до початку війни з Україною у 2014 році я особисто спостерігав приток китайського капіталу до центральної Росії. А саме в Петербурзі віддавалися величезні проекти під китайські інвестиції, і, наприклад, це була Балтійська перлина. Таким чином, китайці запускають свої фінансові пальці глибоко в західну частину. Але чи потрібна китайцям війна? Справа в тому, що капіталоцентрований світ, хоч і може самозруйновуватися в місцях перетину інтересів, але насправді не зацікавлений в цьому. Китайські інвестиції успішно окупаються на Заході. Немає значення, хто ходить закупатися в китайських торгових центрах – угорці, серби, росіяни чи французи, або всі разом. Головне, щоб їх було більше. При цьому вони також успішно є сусідами за американськими проектами. Таким чином, поділу капіталоцентрованого світу варто очікувати в центрах США та Китаї, а в інших областях, навпаки, більш тісного сплетіння, у тому числі в тих країнах, які ще нещодавно були нікому не потрібні, таких як Балканські країни, або в тих країнах, які були потрібні всім, як Україна. У результаті, навіщо Сі Цзіньпін приїжджав до Сербії та Угорщини?
Очевидно, він намагається розчистити китайський фінансовий шлях в Україну з боку Туреччини. Якби затиснути проблемну область з двох сторін, тоді як Євросоюз намагається прискорити процес включення Західних Балкан до свого складу. Як би не було, це дуже добре для самих балканських країн і, зрештою, для України. Тому що здорова конкуренція йде на користь людству, і чим ближче ця здорова конкуренція підбереться до осередків нездорової, тим швидше вона її вилікує. А я впевнений в тому, що балканські країни залишаться в галузі домінування Заходу, а отже, увійдуть до складу Євросоюзу. І Україна також.